Тільки ми почали говорити і мріяти про заборону мобілізації після п'ятдесяти років, як тут сюрприз – мобілізація шістдесят плюс. Сьогодні розбираємо. Вітаю, я адвокат Поліна Марченко, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про законодавство, зміни в законодавстві, а головне про те, як не порушувати закон, аби при цьому ваші права також порушені не були. Як ви вже зрозуміли, сьогодні говоримо про мобілізаційний вік і про чергові сюрпризи, які нам підготувала Верховна Рада. Не так давно на цьому ютуб-каналі ми з вами розбирали про заборону мобілізації п'ятдесят років, про законопроект, який забороняв мобілізацію після п'ятдесяти п'яти років, і ці відео розлетілись ну просто із шаленою швидкістю. Відповідно, тема цікава, актуальна і така, яку треба обговорювати. І вже, напевно, сиділи і сподівалися, що чоловіків у віці п'ятдесят п'ять років не будуть мобілізовувати в силу, напевно, їх стану здоров'я. Як тут черговий сюрприз від Верховної Ради, а саме законопроект сто тридцять два двадцять дев'ять, який регулює проходження військової служби шістдесят плюс. Давайте розповім, про що це законопроект і чи варто нам за це хвилюватись. Дуже невеликий, але дуже змістовний та не до кінця пропрацьований законопроект, який регулює проходження військової служби після шістдесяти років. Відразу наперед забігаючи, хочу сказати, що одна із підстав для звільнення із військової служби та навіть для виключення із військового обліку, тобто, відповідно, повістки не вручають, в Т Ц К не викликають, за кордон виїжджаємо скільки завгодно разів, це досягнення відповідного граничного віку перебування на військовому обліку, а саме шістдесят років. Відповідно, всі ми знаємо, що з досягненням цього віку із військової служби звільняють, із військового обліку виключають, військово-обліковий документ видають в руки, і далі ви, скажімо так, вільні від будь-яких обов'язків по відношенню до держави стосовно виконання вами військових обов'язків. Так ось, Верховна Рада зареєструвала законопроект сто тридцять два двадцять дев'ять, в якому врегулювала можливість проходження військової служби для чоловіків старше шістдесяти років, не дивлячись на те, виключені вони з військового обліку, чи проходять вони військову службу і мають намір її продовжити або звільнитись і потім, можливо, знову продовжити. Давайте розберемо, про що цей законопроект. Найголовніше, що хочу сказати, що ніякої примусової мобілізації, сподіваюся, чоловіків у віці шістдесят плюс їх не буде. Тому що даний законопроект не передбачає мобілізацію чоловіків старше шістдесяти років, а лише за їх добровільною згодою проходження військової служби. Але, як на мене, ось це добровільне проходження військової служби – це питання досить таке риторичне, тому що зараз навіть у нас також в діючому законодавстві є норма про немобілізацію осіб до двадцяти п'яти років, тобто тих, які є у статусі призовника. Але всі ми з вами бачимо, що відбувається, і мобілізовують, і тих, кому двадцять, і двадцять один, і двадцять два роки, не дивлячись на всі ті обмеження, які передбачені чинним законодавством, бо потім з'являється ось ця добровільна згода на мобілізацію. Ну, одним словом, ви знаєте, про що мова. Але повертаємось до цього законопроекту і військової служби шістдесят плюс років. Тож давайте розберемо, про що це законопроект. Основне, що нам треба знати з цього законопроекту, це те, що не всі чоловіки у віці шістдесят плюс можуть проходити військову службу і продовжувати проходити військову службу в тому підрозділі чи, напевно, в тій частині, де вони були. Мають право лише ті чоловіки, які мають письмову згоду від командира тієї частини, де вони бажають проходити військову службу, на те, що командир не заперечує проти того, що такий чоловік чи військовозобов'язаний, чи він уже не військовозобов'язаний, буде проходити військову службу у них в частині. І відповідно ми бачимо, для того, аби зарахуватись на військову службу, якщо вам більше шістдесяти років, вам спершу необхідно отримати згоду командира, що він її не заперечує, а по-друге, вам необхідно пройти військово-лікарську комісію, і ви маєте бути визнані придатними до проходження військової служби. Відповідно, якщо ви обмежено придатні, військової служби ніякої не буде. Але це ще насправді не всі обов'язкові умови, які вам необхідно буде пройти чи отримати для того, аби зарахуватись чи продовжити військову службу. Для тих, хто бажає проходити військову службу шістдесят плюс років, є ще обов'язкова умова проходження випробовувального терміну. І такий випробовувальний термін аж два місяці. Дуже така цікава норма, оскільки тих, хто мобілізується, наприклад, у віці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, ніякого випробовувального терміну немає. А для тих, хто шістдесят плюс, випробовувальний термін, і якщо ви його не пройшли, то тут, відповідно, військової служби ніякої не буде. Дуже цікава норма, подивимося, як вона запрацює на практиці, якщо вона взагалі запрацює. Але цей випробовувальний термін призначається в рамках підписання контракту, тобто військовослужбовці, які йдуть на військову службу після шістдесяти років, вони не просто йдуть, а вони підписують контракт. Контракт на один рік такий самий, який підписують всі добровольці і мобілізовані, які зараховуються на військову службу. І відповідно, якщо є згода командира на підписання цього контракту, є ще двомісячний іспитовий термін, який мають пройти такі військові, і відповідно лише після того, як закінчиться такий випробовувальний термін, а які критерії для проходження такого випробовувального терміну вони ще невідомі, але, як то кажуть, чекаємо, оскільки додаткові роз'яснення стосовно переліку посад і всіх деталей проходження з такої військової служби і тих задач, які будуть поставлені для проходження військової служби, вони будуть визначатися законодавством окремо. Де саме невідомо, але посилання роблять на Генштаб Збройних сил України, тому звідти будемо чекати інформацію, якщо даний законопроект приймуть. Але найцікавіше, що, на мою думку, є в цьому законопроекті, це підстави для, скажімо так, розірвання контракту, чи то для припинення військової служби, якщо вам шістдесят років і ви вирішили продовжити військову службу, а потім подумали і вирішили, що ні, я таки не хочу проходити військову службу, хочу, скажімо так, списатися, да?
Але що нам говорить законопроект? А самостійно списатися ви вже не можете, тому що ви вже військовий, вас зарахували, і да, у вас регулювання вашого проходження військової служби трошечки інше, але даним законопроектом передбачено лише дві підстави, за яких ви можете бути звільнені. І перша підстава – це у зв'язку з тим, що ви не пройшли випробовувальний термін, який встановлений статтею двадцять прим два цього закону, тобто того самого закону, до якого вносяться зміни. Тобто, якщо ви підписали контракт на один рік і ви не пройшли цей випробовувальний термін у два місяці, відповідно, це підстава для того, аби ви залишили військову службу. Але, як бачимо, тут, скажімо так, не тільки від вас залежить, але і від того, як ви себе проявите під час проходження ось цього випробувального терміну. І наступна підстава – це через службову невідповідність для військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом. Тобто, і тут, як ми бачимо, від вашого особистого волевиявлення мало що залежить. Тут все буде залежати від вашого командира. Чи буде вважати він вас невідповідним даній посаді, чи даному роду, скажімо так, проходження військової служби, чи ні. Тобто вашого волевиявлення тут сильно не буде, як бачимо. Але ще хочу нагадати, що у нас є загальні підстави для звільнення з військової служби, які будуть поширюватись на усіх військовослужбовців, у тому числі і на тих, хто почне проходити військову службу у віці шістдесят плюс років. Ну, якщо коротко підсумувати цей законопроект про мобілізацію чи добровільне проходження військової служби у віці шістдесят плюс років, ось які основні моменти вам треба пам'ятати, що якщо ви вирішите мобілізуватись після шістдесяти років, перше, вам необхідна згода командира, де ви бажаєте проходити військову службу, згода командира на підписання контракту, але виключно у тому випадку, якщо ви є придатними до проходження військової служби. Як ці дві обставини мають відбутися паралельно чи одна за одну, законопроект не роз'яснює, тому тут, як то кажуть, буде на практиці виникати досить таки багато питань, що має бути перше – згода командира чи проходження військово-лікарської комісії. Друге, ви обов'язково маєте пройти випробовувальний термін два місяці, і там уже командир вам повідомить, пройшли ви цей випробувальний термін чи ні, і вже потім ви будете проходити військову службу на підставі діючого контракту. Контракт на один рік. Дострокове розірвання такого контракту можливе лише якщо ви не пройшли випробувальний термін або через службову невідповідність. Тільки тоді контракт розривається. Ну або якщо є загальні підстави для звільнення із військової служби. І відповідно буде залежати тут щось від вас і від вашого волевиявлення, чи абсолютно нічого не буде залежати, а все буде покладатися на волю командира. Далі, як то кажуть, побачимо, але побачимо лише після того, як даний законопроект буде прийнятий. Але, відповідно, мені цікава ваша думка. Як думаєте, до чого такі законопроекти, які вже почали регулювати проходження військової служби після шістдесяти років? А чи не стане цей законопроект першим кроком до збільшення граничного терміну перебування на військовій службі? Давайте обговоримо у коментарях.